Вітаємо! До вашої уваги легендарний Toyota Land Cruiser 300 в комплектації GR Sport. Автомобіль з дизельним двигуном 3,3 літри Twin Turbo, автоматичною коробкою передач Aisin. На автомобіль додатково встановлені дотяжки дверцят, а також електронне блокування коробки передач. Класична навігаційна система та інтуїтивно зрозуміла панель налаштування вентиляції та обігріву сидінь зроблять ваші подорожі ще більш комфортними. Перемикач Mode Select дозволить обрати один з шести режимів експлуатації авто. Особливістю комплектації є примусове блокування заднього міжколісного диференціалу. Камери 360 та камера заднього огляду автомобіля дозволять безпечно паркуватись. Салон автомобіля виконано з чорної шкіри з перфорацією. Задній ряд сидінь має індивідуальне налаштування клімату та додаткові роз'єми для підключення техніки. Автомобіль оснащено електроприводом дверцят багажника. Сам об'єм багажного відділення становить 1967 літрів, який з легкістю вмістить всі необхідні речі для далеких подорожей. Сподобався автомобіль? Тоді ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, 78. Всі консультації за телефоном 097 678 10 10.